Коннічива, мінасан! Саме таку дільницю я побачила в одному з найвідоміших місць для ханамі. Дерево сакури вже, мабуть, всі бачили. З десертами з сакурою також знайомі. А ось поліцейська дільниця, прикрашена орнаментом сакури, це щось новеньке. Але зараз про все по черзі. Спочатку прогуляємося по Роппонгі і подивимось, як цьогоріч квітла сакура тут, в самісінькому міжнародному центрі Токіо. Сакура – це загальна назва декоративних дерев підроду вишень. Японці словом сакура називають взагалі будь-яку вишню. Тут, на Роппонгі в Токіо, де базуються ключові міжнародні корпорації, укладаються фінансові угоди та вирує ділове життя Токіо, кожної весни квітне безліч сакур. Весняне цвітіння сакури в Японії за урочистістю можна прирівняти до національного свята. Згідно з географічним розташуванням ця подія неодночасна. Тут є календарі цвітіння сакур, які відображають дати цвітіння у кожному з регіонів Японії. Від Саппоро на півночі до Окінави на півдні цієї дивовижної країни. Цьогоріч, згідно з даним календарем, сезон сакури у Токіо почався двадцять сьомого березня, а завершився сьомого квітня. За словами моїх знайомих японців, кожна окрема сакура цвіте чотири дні, і це максимально метафорично передає плинність часу і крихкість та тендітність краси. Початок, закінчення і тривалість цвітіння залежать від температури та опадів. Регіональні відмінності дуже сприяють туризму, адже бажаючи помилуватися красою природи, охоче подорожують з півдня на північ, забезпечуючи собі щонайменше тиждень естетичної насолоди. Ритуал споглядання квіток, прогулянка між квітучих дерев та вживання спеціального бенто на природі називається ханамі. Дуже цінуються передостанні дні цвітіння, коли дерева ще рясно вкриті квітками, але пелюстки вже легко відділяються і літають навколо з вітерцем, що часто порівнюється із сніговою хуртовиною. Чим же відрізняється цвітіння сакури від квіту звичайної вишні, яка росте в Україні? На українській вишні квіточки з'являються одночасно з листочками, або ж після них. В Японії ж на сакурі спочатку з'являються квіточки, що виглядає досить інопланетно, голі гілочки рясно вкриті біло-рожевим цвітом, як снігом.
Сакура – це узагальнена назва. Вона об'єднує декілька видів, які вирощуються як декоративні рослини і мають дрібні неїстівні плоди або взагалі не плодоносять. В Японії налічується понад шістсот різновидів сакури, включаючи дикі форми та гібриди. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році була видана книга «Садові рослини Японії», складена вченими-дендрологами Токійського університету. Один з найдавніших видів сакури – це ямазакура або ж гірська сакура. На відміну від інших японських вишень, які були отримані шляхом скрещування та гібридизації, ямазакура досить часто зустрічається в природі у дикому вигляді. До середини дев'ятнадцятого століття цей вид був в Японії найпоширенішим, поки поступово його не витіснили красиві гібридні форми. Не можна не згадати, що сакура – це відомий символ Японії та японської культури. Японці неймовірно шанують цю рослину. З часів Мейдзі зображення сакури містяться на головних уборах учнів і військових, як вказівник рангу. В наш час використовується на гербах поліції та сил самооборони Японії. Крім того, сакура – це традиційний символ жіночої молодості та краси. А зараз перемістимося на станцію токійського метро Нака-мегуро. Це береги річки Мегуро, на яких щороку квітне сакура. Бувають роки, коли як тільки починається сезон ханамі, тобто як тільки починає квітнути сакура, ідуть сильні дощі і віє стрімкий вітер. В такому випадку тендітна сакура опадає, і тоді річка Мегура, яка досить мілка, вкривається біло-рожевими пелюстками, як снігом. І це неймовірне видовище. Але цьогоріч мені пощастило. Сакура цвіте довго і дуже живописно. Цьогоріч тут безліч людей. Всі хочуть отримати свою дозу краси та весняного настрою. Продається шампанське з полуницею, пиріжки та десерти з сакурою та різноманітні цікаві цукерочки та закусочки рожевого кольору з сушеною, в'яленою чи заспиртованою квіточкою сакури. Панує атмосфера свята. Прогуляємось трошки вздовж річки Мегуро.
Сакура – це японська вишня, прославлена багатьма поетами і національний символ країни. А зараз систематизуємо все сказане вище і згадаємо цікаві факти про сакуру. Кілька дерев підродини сливові називаються сакурами. Часто сакурою позначають вишню дрібнопильчасту. Багато видів сакури є декоративними рослинами і не плодоносять. У Другій світовій війні сакура використовувалася в якості мотивуючого символу Японії. У своїх колоніях Японія намагалася садити квіти сакури. Це було одним із способів висловлювання претензій на територію. В Японії вишневий цвіт сакури символізує хмари. Кольори сакури зустрічаються на всіх видах японських споживчих товарів – кімоно, канцелярське приладдя, а також посуд. До теперішнього часу п'ятипелюсткова квітка сакури є основним мотивом геральдики Збройних сил Японії. Сакура зображується в японському татуюванню іредзумі. Традиція проведення пікніків під квітучими деревами сакури називається ханамі. Спочатку ця традиція була поширена лише серед еліт, а пізніше і серед простих громадян. Щорічно японські метеорологи випускають щоденні зведення про рух фронту цвітіння сакури з півдня на північ. Цвітіння сакури починається з Окінави в січні, а в Токіо і Кіото проходить в кінці березня або ж на початку квітня, а через кілька тижнів досягає Хоккайдо. Японці стежать за рухом фронту і влаштовують ханамі, коли в їхньому районі сакура розкривається повністю. Перший день роботи або навчання у багатьох районах Хонсю, це найбільший острів Японії, проходить під цвітіння сакури. В Японії знаходиться аж два міста під назвою Сакура. Одне в префектурі Чіба, а друге в префектурі Тотігі.
А ось тут знаходиться вже добре знайома нам поліцейська дільниця в самісінькому центрі Токіо, де серйозні з вигляду поліцейські виконують свої робочі обов'язки серед орнаменту з квіточок сакури. Це неймовірно мило. І як вишенька, тобто сакура на торті, ось як виглядає цвітіння сакури вночі. Це просто неймовірне явище. До нових зустрічей, друзі! Підписуйтесь на мій канал.